Чим загрожує TikTok в Сполучених Штатах Америки? Чим загрожує закриття TikTok в Америці?
Our intention is for TikTok to continue to operate, but not under the control of the Chinese Communist Party.
Комітет Сенату США отримав кількість голосів для розгляду питання про заборону TikTok на території Сполучених Штатів Америки.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
Everybody just calm down!
Але це не зовсім заборона і чи взагалі в них вийде. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, і так як я живу в Штатах і в мене є аккаунти в TikTok, мені цікаво, що буде далі з цією платформою. Ще у 2020 році тодішній президент США Дональд Трамп мав спробу заборонити аплікацію. Зараз же сюрприз.
Aligning with former President Trump, who once tried to ban TikTok, but now says he's against that.
А вже теперішній президент Байден, цитата, «Якщо вони його приймуть, я його підпишу». То через що все це? TikTok, яким користується понад 170 мільйонів людей в США, викликав занепокоєння в Вашингтоні через побоювання, що китайський уряд може використовувати додаток для отримання доступу до приватних даних користувачів або поширення дезінформації. В Сенаті кажуть, що не збираються закривати TikTok, а хочуть позбутися зв'язків TikTok з пекінською компанією ByteDance протягом 180 днів, якщо законопроект буде прийнятий. Тобто після введення закону ByteDance будуть змушені продати компанію або вийти з ринку Сполучених Штатів Америки. Але тут є багато питань з цього приводу, і кожен по-різному може до цього відноситись. А зараз озвучу питання, які виникають від багатьох найчастіше. Чи TikTok єдина компанія, яка займається збором даних? Ні. Раніше таким займалась компанія Meta, яка мала слухання в суді про збір даних декілька років назад.
To Consumer Protection and the Federal Trade Commission enforcement.
Це робить не одна аплікація у вашому телефоні. Скажу більше, це робить навіть ваш телевізор, якщо на ньому є Smart TV. Чи ByteDance продасть компанію протягом 180 днів, якщо закон буде прийнято? Я не знаю. Може, вони просто посміються і все. Чи реально лишити Китай доступу до даних? Експерти стверджують, що навіть потенційна заборона TikTok не вирішить проблему доступу китайського уряду до чутливих даних користувачів соціальних мереж в США, оскільки схожі дані можуть бути доступні для придбання через третіх сторін.
Чи повпливає це на бізнес в Америці? Скоріш за все, і так, і ні. Так, тому що максимально велика кількість людей рекламує, продає, монетизує і так далі, тобто заробляє з TikTok. Я не дуже знаю, скільки можна заробляти там, але навіть мій маленький канал на 2000 підписників отримав 3 чи 4 пропозиції реклами товару з можливістю отримати товар та 15% комісії з кожної продажі. А ні, не повпливає, тому що технічно заблокувати TikTok практично неможливо. Як приклад, спроба штату Монтана повністю заборонити TikTok показала, наскільки це може бути складно з технічної точки зору. Для підтримки такої заборони необхідно було б встановити систему контролю на телефон. А це в США є неприйнятним з точки зору збереження приватності та вільного доступу до інформації. Щоправда, країни, які заборонили TikTok, є. Індія, яка заборонила додаток через занепокоєння щодо приватності та безпеки даних після зіткнення з китайськими військовими у 2020 році. Непал та Сомалі також ввели повну заборону, зосередившись на питаннях соціальної гармонії та впливу на молодь. Європейський Союз, включаючи в Європейський парламент, Європейську комісію та Раду ЄС, заборонив використовувати TikTok на службових пристроях співробітників, заявивши про кібербезпеку. Франція, Нідерланди, Норвегія, Бельгія, Данія та інші країни також ввели часткові обмеження на використання TikTok на урядових пристроях. З міркувань безпеки даних та приватності в Сполучених Штатах Америки понад половина штатів заборонила TikTok на урядових пристроях також. Тому, може, все-таки там є чого боятись. Скажу так, я вже згадував про те, що в мене є бізнес-аккаунт в TikTok, і мене так достатньо сильно напрягнуло, коли TikTok почав питати мене адресу бізнесу, телефон, ім'я. І так, ви спитаєте, в чому справа? Ти хочеш, щоб бізнес ріс і мав клієнтів. І ти все одно на гуглі залишаєш інформацію. Але далі було більше. Аплікація захотіла мою офіційну реєстрацію бізнесу в США. На цьому етапі я вирішив, що це, мабуть, вже трошки забагато. Тому, можливо, це і добре, що США якось намагається дбати про кібербезпеку. Але, можливо, я б поміняв свою думку, якщо б мав мільйонний TikTok з високим доходом. Тому моя думка суб'єктивна. В принципі, як і ось ці мої відео. Слідкуйте за інформаційною гігієною, дбайте про кібербезпеку і донатьте на ЗСУ. Всім щастя, здоров'я, племінників.